Ой, щас візьму. Добре в руки, ладно, на цю сторону візьму. Всім привіт. Знаєте що? Що я роблю? Ні, начну не так. Всім привіт. Як у вас справи? Як здоров'ячко? Як справи, як здоров'ячко, як настрій? А я знаєте, що я зараз роблю? Іду по травичку на стадіон, по суницю буду збирати суницю. Ото такі пирожки. Ох, уже наближаюся, вже скоро доходжу до стадіону. Не пішла там е, ці на луки, бо це дуже далеко. На стадіон, думаю, тут найду. У нас сьогодні погода така, це собака біжить слідком. Це, це я не знаю, вчора не було чим дихати, не знала, куди заховатися від тієї спеки. Сьогодні холодно. Я в кохті, навіть б таке і штани надіти. Ну так воно то тепло, то холодно, коротше. Оце таке. А яка у вас погода сьогодні? Так, я вже на місці. Дивлюся, є тут. Можна назбирати листочків. На стадіон такий здоровий, красивий раніше був. Ну, що могла я застати, так це в нас тут був е- і баскетбольна площадка була, стояло все з бру, з заліза тут, а і на волейбол було тут стояло. Осталося двоє ворот на здоровий футбол. Маленькі були, і тих немає. Ой, у нас тут і лавочки, ну приїжджали футбол грати. Класний був стадіон. Зараз ні, ні, ні дітей вже немає, та й нікому чому. Немає кому що тут, коротше, і займатися. Ну, село розпадається, як і багато, мабуть, сел таких. Коров випасають потрішку. Зараз покажу вам суничку. Ось, бачите, є, хватає. Ой, ще й дубайський шоколад попався під руку. Як так і надо. Зараз будемо шукати, де без дубайського шоколаду. Отут, а вроді би нічого. <laughs> Ось кущик, чи то не кущик, то не кущик. Ось вроді нічого. Бачите, ягодок ще немає щось. Не знаю, як їх збирати, але буду, мабуть, отакі невеличкі листочки збирати, да?
Я ще й ягодки знайшла. Дивіться. Правда, ще не поспіли. М. Це самі добріші, мені кажеться. Все видно. Так, все, нарвала я. Це щоб ці ось <laughs> нарвала. Не буду я тут вже її довго рвати. Зараз прийду додому, буду перебирати, відділяти листочки і бур'янчик. І положу, хай сушиться. Всім вдалого дня.